Друзі, колись давно з'явився такий канал ARTE. Це було щось а, просто таке неймовірне. Причому він тоді а, працював на двох мовах – на німецькій і на французькій. Якщо в ті часи, це ще супутникового телебачення, можна було щось, ну, розумних, інтелігентних людей почути французькою мовою, то на німецьких каналах, ну, це було дуже тяжко когось такого. Ну, були диктори, які гарно говорять німецькою мовою, але щоб хтось говорив так, щоб передавало а, ще й культуру, такого фактично, ну, майже не було. Тому коли з'явився ARTE, я дуже прислухався до того, хто на цих, на цьому каналі говорив німецькою, і там просто заслухаєшся, яка була гарна німецька мова. Часи пройшли, всі перейшли в інтернет, супутникове телебачення. От зараз в інтернеті, я давно вже говорив, агітував, можна дивитися канал ARTE. Я ось показую, так він виглядає. От. Ось так він виглядає. Але зараз ми подивимося, я підписаний на нього. І щотижня я отримую такі, знаєте, поради, що можна подивитися, що, на їх погляд, може бути цікавим для людини, для глядача. Ось так це виглядає цей імейл з їх рекламою або з їх роз'ясненням, що ж це таке. І так, перше, що вони показують, це фільм. Причому тут, бачите, є мова. Я думаю, що це англе, español, español. Не знаю, що це таке, що, можливо, не знаю. Але подивимося. Зараз ми розглянемо це все. Patience, mon amour. Такий фільм вони показують. Patience, mon amour – це, можна сказати, пристрасть, моя любов. Так можна було перекласти. Що ми далі читаємо про цей фільм? Chère lectrice, cher lecteur, або, ну, можна, вони так кажуть, дорогі глядачі або читачі. Три місяці після того, як зустрілися ці двоє жінок, Аліса і Габріель, вони s'apprêtent à devenir maman. Вони подумали про те, як же стати мамами нарешті. Але як comment faire famille dans une société hétéronome, як створити сім'ю в суспільстві такого гетерогенному. Ну, ось про це буде цей фільм. Хто захоче, не знаю, <laughs> можете подивитися. Я не думав, що буде <laughs> все так от. Ідемо далі. От.
Les autres programmes à ne pas rater. Інші програми, які не варто пропускати. Ну, тут йде у них реклама Hellfest двадцять чотири, двадцять четвертого року, цього року. Це такий метал, такий heavy metal концерти. Ви можете, от варто натиснути сюди. І, а, не, ні, дає, дає. Ось бачите, от Hellfest. І можна подивитися, мабуть, щось, що вже було на цьому. Ось є напряму пряма трансляція, вже були записи. Хто цікавиться heavy metal, вам, звичайно, сюди. Так, зараз я закрию цю папочку. От, Вахлі концерт. Тут можна подивитися іще інші концерти. Чи це тільки по Hellfest? Ні, це тільки по Hellfest. От. Потім йдемо далі. Реклама, скажімо, концертів heavy metal. Далі Été, Été вісімдесят п'ять або Été вісімдесят п'ять. Літо вісімдесят п'ять. Le coup de, de la rédaction. Повстання редакції. Не знаю, чому так назвали. От, але тут іде короткий огляд, що, що тут таке. Ну і так як ви бачите, що тут двоє хлопчиків, то можна здогадатися, що тут іде е, мова про, <laughs> да, про <laughs> цих двох хлопців. Е, е, да, l'été des dessins, Alex se prend du libre solaire. David après un accident de voie six semaines plus tard, David meurt dans des circonstances troubles. Ага, un drame signé. Вони зустрічаються, ці хлопці, один із них помирає. Через сім тижнів після зустрічі, це через півтора місяця. Що далі там буде? Ті, хто захочуть, подивляться. Мене не цікавлять <laughs> фільми про таких хлопців. Ну, це дуже цікаво. Така, бачите, якась направленість дуже така <laughs> про, скажімо, надто, можливо, і ліберальна. Раніше такого не було, чесне слово. А я, можливо, це такий випуск у них якийсь особливий. Ну, дивіться, навіть про політику зараз L'élection législative, це про, мабуть, законодавчі вибори, я не буду читати деталі, але самі статуйки тут, бачите, всі такого різних кольорів, що нагадує про якусь таку Л Г Б Т направленість. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. <coughs> Пробачте. Замість того, щоб вас підсадити когось на цей канал, я бачу, що <laughs> ви можете втратити бажання. Але це Європа. Там до цих моментів ставляться досить спокійно, толерантно. І цього взагалі-то не так багато, як тут здається, може здатися. От. А от тепер encore plus de recommandations. Чи ще хочете якісь рекомендації? І тут вже пішли, ось дивіться, фільм, тут, тут La Vérité, відкриваємо його.
Зараз відкриється. Да, і тут є короткий опис. Це детектив. Оце жінка, вона слідча. Дивіться, тут така річ, що тут є мови. Якщо ви сюди зайдете, ось справа, бачите, показую пальцем, то тут можна вибрати. У них постійно є трансляція французькою, німецькою, але отут дещо можуть, деякі передачі можуть бути англійською, іспанською, польською теж можуть бути, але швидше там а, субтитри. Італійською теж субтитри, іспанською бувають субтитри. Не, не звукова трансляція. Тому якщо звук, то це французька, німецька. І тут дійсно можна почути гарну німецьку мову. Я зараз не буду переключати на, на іншу мову. Ось фільм, ось цей серіал. Тут la vérité, вся істина або вся правда, можна так, хто захоче подивитися. Це буде такий для вас, можливо, огляд. Потім ще один фільм або ще один серіал The Durrells, Une famille anglaise A. Сім'я Даррелів, англійська сім'я, і вони, їм не сподобалось життя, багато нервів, там багато помилок. Вони вирішили, сім'я з Англії, переїхати в Середземне море. Ви знаєте, що в Англії всі мріють, або, скажімо так, багато хто мріє про те, щоб жити десь біля теплого моря, щоб було поменше дощів, щоб було все більш оптимістично, безхмарно. Ну і тут от йде фільм, такий цілий серіал про цю сім'ю. Бачите, чотири сезони. Можна подивитися, мову ви теж можете собі вибрати. Можливо, тут буде англійська мова теж. Закриваємо це. Потім, ну, про Орбана, це хто <laughs> на любителя, я навіть відкривати папку не буду. А ось тут, бачите, тут вверху написано концерт. Концерт. Відкриваємо сюди, дивимося, що це у нас за концерт такий. Вау, вау, вау. І тут на ARTE вони дають різні концерти. Можна подивитися класику, можна подивитися рок. Давайте я включу звук. Щось я не чую звуку. Що таке? А, звичайно. Це нова галерея в Берліні. Художня галерея.
Hey everybody, this is Beth Ditto from Gossip, and we are here at the Neue National Gallery.
І це, як ви бачите, співачка цієї групи, яка називається Gossip або Плітки.
This is the deputy director of the museum, Joachim Jaeger, who's gonna let us into the museum while it's closed and show us around.
От вона така досить неординарно виглядає ця співачка, ну, для співачок.
We're here playing the first shows of our new record, Real Power, and we're gonna spend the day in this incredible building. Come with us on this Berlin trip, performance, music, and art.
Але послухаємо хоч трішки, як вона співає.
And it's up to me and you to prove it. I trust you.
Я роблю, я роблю тихіше. Ну, ви зрозуміли, в якому вона стилі виступає, співає, це такий щось рок, легкий рок, але вона заводить публіку. Рок, шансон. Вона явно заводить публіку. Тому ARTE вирішило зробити про неї концерт, інакше вона сюди не попала. А про музикантів я, я проглядав трішки, видно, що досить професійно грають музиканти, але вона могла наняти. В Америці так, ти можеш бути співачкою, носити взагалі босою ходити, вона тут ходить босою на концерті, але ти можеш наняти дуже професійних е, музикантів, які будуть тобі допомагати, будуть виконувати ту музику, яку ти написав, яку ти склав. От. Я завершую цей показ, ви зможете самі дослідити це. І потім ще ось один серіал. Тут уже, ну, нормальні люди. <laughs> От. Радять не пропустити. От Хосменсю ARTE. Ага, тут просто анонс різних фільмів, крім того, крім тих, які ми вже продивилися, або крім тих передач. От. Потім тут є ще у них за гроші, що можна купити. Фільми про, ось у нас фільм про одного, хто вижив в Другій світовій війні, багато людей врятував. От. Потім є а, ось такий анонс про концерт в Більбао. Більбао – це Іспанія, це Баски, столиця Басків. Що ми можемо, що ми знаємо про столицю Басків, що там хороший а, музей є сучасного мистецтва. Також, що був такий скульптор Чиліда, дуже цікавий абстрактний скульптор. Це для тих, хто цікавиться сучасним мистецтвом, то там е, теж є його роботи. Є роботи великі Чиліди. От, тут вони запрошують придбати, приїхати. Там у них такі е, палаткові містечка будуть. Люди будуть ось, ось так вечорами і днями слухати музику. Там може, може бути музика всяка. Швидше всього рок, може бути диско, може бути поп, а, сучасні такі різні тренди. Люди живуть в палатках кілька днів. Скільки у нас тут днів? Виходить три дні. Дві ночі, три дні. Їх там годують, мабуть, за квитки вони отримують гроші. Тому хто бажає, може поїхати в столицю басків. Баскська мова – це дуже унікальна мова. Одна із дуже рідкісних складних мов. Це те, що я про, про неї знаю. Так, закриваємо це. Скільки у нас ще? У нас вже пройшло дванадцять-тринадцять хвилин. Давайте ще глянемо на новини науки. Тут що мені прийшло в, в мою скриньку.
Зараз подивимось. От є такий журнальчик New Atlas. New Atlas. І тут можна дещо подивитися, що тут це щонеділі у них такий дайджест. От, і вони можуть показати щось, що за тиждень відбулося, показати. Ну, от дорогу показують, яку будують в Японії. По цій дорозі будуть рухатися контейнери, але без, без машин, без, не, без тягачів. Японці вирішили зробити таку дорогу, скільки там вона буде, десь триста кілометрів, але там будуть рухатися, зроблять вони якось, що там будуть рухатися тільки, тільки контейнера, не буде ніякого виділення спаленого газу чи бензину, дизелю чи бензину. Це досить цікаво. Це тенденція завжди на цьому, в цьому журналі або в світі. Вони показують тренди в от таких невеличких машинах або доповненнях додатків до машин, які до автомобілів, ну, сім'я для того, щоб виїхала десь відпочити. Ось цікава стаття з біології про метеликів. Метелики, які називаються Lady Butterflies. От, і тут стаття велика про те, як метелики, оці іменно метелики летять дуже, наскільки десь на дві з половиною тисячі кілометрів. вісім, п'ять-вісім днів летять. Як вони це роблять, вчені досліджують цей момент. Потім відео США показує свій новий дрон. Вони описують це, потім ще ефективний двигун. Потім в кожному майже журналі є такі мультитули, інструментики для, для різної роботи. Можливо, вони могли б комусь пере-, стати в нагоді, хто ходить, займається туризмом і так далі. Я думаю, що це буде цікава стаття. New Intelligence Model could upend biology, genetics, medicine and A I. Я ще не читав цю статтю, але в мене вже виникає інтерес через те, що, судячи з усього, якісь є дуже цікаві нові дослідження про, е, про клітини. Так, зараз я прочитаю Communication and Embodied Minds. Щось, щось обіцяєте дуже цікаве на клітинному рівні. Я прочитаю, можливо, якщо це буде варте того, щоб вам розповісти, то, звичайно, я це зроблю. Потім це про дієту або такий піст. Ця дискусія вже триває довго, як от менше їсти, от, і про це пишуть досить часто і багато. Також те саме з серії якраз відпочинку, автомобіль для відпочинку, потім про гаджети, це не так цікаво, це може бути цікава стаття про а, молекули, які борються зі старінням.
От. І знайшли якийсь anti-aging проти молекули проти старіння, які успішно відновлюють різні, різні показники в людини, різні показники, параметри молодої людини. Фактично, ну, обіцяють з тих, хто вже так літнього віку, зробити їх знову молодими. Ну, побачимо. Це <laughs> дуже, дуже серйозний напрямок. Люди будуть платити багато грошей за це. Можна буде прочитати. Оце мені, оце може бути цікаво, через те, що тут розробили якусь пігулку, яку ковтаєш, і вона дає можливість своєму лікарю, вашому лікарю, слідкувати за тим, що робиться в вашому шлунку. От, і е, регулювати, якщо це особливо потрібно вилікувати від якоїсь хвороби шлункової. Оце, це, це просто супер. Мені здається, це буде дуже цікаво. Знову про дієту, знову про дієту, про сон. Це не дуже мені цікаво, про аутизм, про щось, про, про якісь факели. І ось ще одна тенденція, ці невеличкі будиночки. Дуже часто зараз в західному світі показують різні моделі, такі дизайнерські, архітектурні розробки, якраз які стосуються маленьких будиночків. То якщо подивитися його розкрити, ми завжди побачимо тут якісь такі, ось дивіться, яка, яка краса. От, фотографії вони дають, як це виглядає. Це дуже симпатично. Це розглядати з точки зору архітектури дуже сучасно виглядає. Дуже, вони дуже ергономічні, дуже ефективні щодо якраз застосування, використання енергоресурсів. І комфортабельні теж. От. Можна подивитися і помріяти, <laughs> що будеш колись жити в такому будинку. Може, сподіваюся, що вони будуть недорого коштувати. Ну, то це весь огляд, який я хотів зробити. От зараз я, ну, чи якщо можна буде камеру повернути на себе. Ні, не можу. <laughs> Добре, ну, значить, будемо на цьому закінчувати цей е, невеличкий дайджест. Хай вам щастить.